Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, адже люди, створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. Тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя, ти ведеш спасенних до небесного щастя, проси Бога миру, щоб Він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві, нехай при Твоїй допомозі. Жінка одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від Його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси його змилосердитись над нами, зв'яжи, сатану, і кинь Його в пекельну безодню. Щоб він більше не обманював народи, вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло, хто ж як Бог. Амінь.